З нагоди Дня підприємця кременчуцьких підприємців нагородили за вагомий внесок в соціально-економічний розвиток нашого міста, сумлінну працю, створення нових робочих місць, наполегливість та активну громадську позицію.
Вони допомагають З С У, вони допомагають внутрішньо переміщеним особам, вони взагалі допомагають всій країні підніматися з колін, підтримують економіку, створюють нові робочі місця. Тобто це дійсно підприємці, які живуть і на території міста Кременчука, піднімають його економіку. І я впевнений, що і надалі будуть працювати для того, щоб наше місто ставало більш кращим, більш безпечним і будуть допомагати і далі нашим Збройним силам України до впевненої перемоги на всіх фронтах.
Поки підприємства працюють, працює та живе держава. Війна – найбільше випробування для підприємців. Проте українські підприємці не тільки гідно прийняли виклик і зберегли робочі місця, а ще й допомагають українській армії та людям, які покинули свої домівки через війну.
Сьогодні до Дня підприємництва були відзначені підприємці, які з початку війни активно включилися в допомогу нашого міста, нашої України і допомагають по сей час. Я вважаю, що підприємці зробили дуже великий вклад і роблять далі для нашої перемоги, і впевненим кроком йдуть вперед і вигризають кожен день до перемоги.
Ну, робота підприємців важлива завжди. Тобто ми ж як даємо робочі міста, В В П України піднімаємо, ну, двигаємо країну вперед, щоб Україна була, ну, комфортною країною для проживання. Це моя така мрія зробити, щоб не виїжджали, а поверталися.
Перемога обов'язково настане, а з нею і відновлення, підвищення добробуту та нові перспективи для розвитку бізнесу. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.